Якщо ви хочете приготувати смачнющий обід на велику родину, то візьміть фарш і лаваш і приготуйте цю смакоту разом зі мною. Готується вона швидко, просто, а виходить ну неймовірно смачно. Мої діти просто у захваті від такої смакоти. Поки лаваш відкладаємо в сторону, беремо фарш та одну середню цибулину. Якщо ви будете готувати зразу фарш, то можете цибулю перемолоти із м'ясом. В мене фарш уже був перемелений заздалегідь, тому я окремо подрібнюю одну цибулину. У петельню викладаю фарш та цибулю і тушкую всю цю масу на середньому вогні до напівготовності. Не потрібно його сильно зажарювати, щоб він не був дуже сухий. Додаю до нього сіль, перець за смаком, також приправи. Кладіть ті, які ви полюбляєте. Я поклала приправу до м'яса, сіль та чорний перець. Гарненько все перемішую та тушкую ще навпротязі 2 хвилинок. Ось до такого стану ми маємо засмажити фарш з цибулею. Перекладаємо цю начинку в тарілку, щоб вона остигла. Та готуємо другу начинку. Я беру середню цибулину і подрібнюю її кубиками. Нарізану цибулину відкладаю на тарілочку та займусь підготовкою інших інгредієнтів. Також нам потрібно нарізати солодкий перчик. В мене ось таких два перця середнього розміру. Нарізаю в довільному розмірі, як вам подобається, я нарізаю на ось таку соломку. Нарізаний перчик відставляємо, далі беремо томати. В мене ось такі невеличкі чері, можна брати будь-які. Нарізаю їх невеликими кубиками. Також перекладаю на тарілочку і займусь останнім інгредієнтом для другої начинки – це морква. Моркву я натираю на крупну тертушку. Морква натерта, тому починаємо готувати другу начинку. На розігріту петельню наливаю невелику кількість олії та викладаю перчик. Обсмажую його впродовж 2-3 хвилин до легкої м'якості. Далі до нього відправляю моркву. Все гарненько перемішую та також обсмажую до м'якості. В цьому рецепті головне нічого не зажарити, щоб нічого не було підгорівшого. І тоді ця страва буде неймовірно смачна. Моркву обсмажили, додаємо цибульку. Також обсмажуємо її декілька хвилин. Додаємо до нашої засмажки томати. Звичайно, якщо у вас нема томатів або ви готуєте цю страву взимку, то ви можете замінити на кетчуп або томатну пасту. Також буде дуже смачно.
Тільки випарувалась рідина із томатів, додаємо сюди сіль за смаком, спеції, якщо бажаєте, і також я додаю неповну чайну ложку цукру. Все гарненько перемішую, протушковую одну хвилинку та витягаю всю нашу суміш на тарілку. Далі я готую соус. Для нього в каструлю я вкидаю шматок масла 100 грам, додаю трішки олії, щоб масло не горіло. Коли масло вже розтопилось, додаю сюди 3 столових ложки борошна і гарненько замішую всю цю суміш. Перемішуємо дуже ретельно, щоб не було грудочок, і обсмажуємо на вогні буквально декілька хвилин. Має з'явитись дуже гарний вершковий аромат. Цей соус називається бешамель, дуже класний, дуже смачний і має гарний вершковий смак. Мені подобається цей соус із італійськими травами та чесниковою сіллю. Ви, звичайно, кладіть будь-які спеції. Якщо ви кладете звичайну сіль, то додайте сушений часник або подрібнений звичайний часник. Гарненько перемішуємо, прокип'ячуємо цю суміш буквально хвилинку і далі вводимо молоко. Молоко не виливайте зразу все, додавайте його в 2-3 прийоми, гарно ретельно перемішуючи, щоб знову ж таки не було комочків. Гарненько перемішую всю цю суміш та варю на середньому вогні до того моменту, як з'являться бульбашки. Звичайно, пробую на смак, якщо мало солі, то додаємо. Гарненько все перемішуємо, з'явились бульки, вимикаємо. І все, наші начинки готові. М'ясна, овочева. Також я натерла 150 грам сиру моцарелла, але можна і без сиру. Також наш соус. Далі я беру лаваш. В мене два лаваші по 2 листа в кожному. Форма моя має розмір 35 на 24 см, і під неї я розрізаю лаваш навпіл, тобто я отримала 8 листочків. На дно форми я викладаю декілька ложок соуса, розтираю його по всій формі, викладаю лист лавашу, зверху перший слой – це м'ясо. На м'ясо я кладу трішки соусу і розтираю гарненько по всій поверхні. Далі я викладаю другий слой лавашу і на нього вже наносю засмажку. Розподіляю її по всьому лавашу і зверху засмажки я присипаю сирок. Звичайно, якщо ви готуєте без сиру, то його можна не додавати, без сиру також буде смачно. Накриваю лавашом і повторюю знову те ж саме. Тобто перший слой у нас м'ясний із соусом бешамель, другий слой у нас овочевий, присипаний сиром. І так ми чередуємо до тих пір, поки в нас не закінчиться лаваш та не закінчаться всі наші начинки.
Це така легка форма лазаньї. Вона на смак нічим не гірша, чим звичайна лазанья. Мені навіть така подобається більше. А ви вже спробуйте і скажіть свою думку. Дуже легко, на мій погляд, готується і не потрібно купувати дорогі листи для лазаньї. Розподілила я всі ці суміші і далі на останній лист до м'ясної начинки я не додаю соус, а викладаю зверху лист, його гарненько проштрикую виделочкою, викладаю зверху соус і для гарної скоринки, звичайно, краще цей соус, уже верхній шар, присипати сирочком, щоб тоді була гарненька скориночка. Відправляємо всю цю нашу красу у розігріту духовку до 180 градусів і випікаємо нашу лазанью впродовж 30 хвилин. Через 30 хвилин ось така краса у нас вийшла. Це дуже гарно та дуже смачно і дуже просто. Із цієї порції виходить ось таке велике деко, якого вистачить, мабуть, на 8 чоловік, такої гарної та дуже смачної лазаньї. Дуже вона апетитна, дуже ароматна. Я вам дуже раджу її приготувати, це справді смачно. А ви спробуйте та скажіть мені свою думку. Напишіть коментарі, як вам такий рецепт. Поділіться рецептом із подругою та обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Це допоможе мені у просуненні мого контенту. Дякую вам за увагу та смачного вам!